Історія про те, як в нашій сім'ї з'явилася собака. Найменший син просив песика. Він кожного ранку прокидався з єдиною фразою. Замість доброго ранку він казав, коли в мене буде песик, коли в мене буде песик, і ми йому дружно відповідали, коли Бог пошле. Так от, одного дня йому таки Бог послав песика. А було це в перший тиждень коронавірусу, коли ми всі знали, що ніхто не виживе, це кінець світу, для чого нам гроші, і нам треба срочно за ті гроші щось придбати. Моя подруга Діна, яка займалася песиками, висилає нам дві чудові фотографії. Наші дітки вибирають моментально і кажуть, це, це наш пес. Називається цей пес Арнольд. І ось ми їдемо за псом Арнольдом, якого нам послав Бог. А чоловік каже, не бери собаку, яку ти вибереш, а бери ту, яка вибере тебе. Астон спокійно і весело дивиться на мене. Він дивився і казав, я речі вже всі зібрав, я тебе вибрав і я вже готовий їхати. Діна каже, ні-ні-ні, зачекай, ми таки будемо перевіряти, хто тебе вибрав. Вона закрила дверки, і до мене першим ділом на колінки вибіжав Астон. Був е, веселий, щирий і впевнений в тому, що е, він зі мною буде самий щасливий на світі. А я його мацюпусіньким заховала. Він тремтів і переживав е, е, не менше нас, що ми взяли на себе відповідальність. Але коли я принесла його додому, він побачив е, хлопців <laughs> трьох, побіг до них, і в ту саму секунду він злився з нашою сім'єю. Зараз це є велике наше серце, це є е, велика емоція нашої сім'ї. Ми навіть не уявляємо, як можна було би ем, якусь таку частину життя. Ми розуміємо, що собаче життя – це не людське, але як можна було цю частину життя прожити без нього? Це море радості, море позитиву. І е, саме найцікавіший був момент, коли мені виписували документи продажі на Астона, а <laughs> там на англійській мові фраза звучала, не пам'ятаю як, але в перекладі «кучерявий подарунок від Бога». Тобто те, що ми постійно казали, що Астон, е, е, коли в Саші буде собака, коли Бог подарує. От нам подарували саме через цей розплідник подарунок від Бога. Діна, я тебе люблю.